Всім привіт, друзі! Е, Ми, с- це буде друге відео, е, як плести браслет. Но ми будемо плести е, другий браслет. Вибачте, що е, ем, е, я е, сказ, ну, сказала, що напишіть, якщо ви хочете, щоб я сплела на станку. Просто я нажала не на те, і в мене так вийшло, що воно автоматично убрало е, коментарі. І сьогодні буде друге відео. Е, Я також буду сьогодні плести е, з резинок е, синіх. Ну, можна взяти другий колір. У мене ще є колір другий. Є у мене зелений, е, красний, червоний, е, синій та рожевий. Ось такі кольори. Но я буду плести з кольора голубого. Давайте будемо приступати до роботи. Нам треба сині резинки, с- е, рогатка та крючок. І оці защепки. Спочатку нам треба взяти е, рогатку і резинку. Возьмемо нашу резиночку і робимо восьмеркою. Ні, ми не робимо цими, що два рази на стовбик. Ні, це вже другий спосіб плетіння нашого браслета. Беремо ще одну резинку і теж робимо восьмеркою. Нічого не робимо. Беремо ще одну резинку і робимо восьмеркою. Получилося три резинки, три резинки восьмеркою. Тепер ми беремо гачок і скидаємо самий останній, саму останню резиночку. Ми ски, е, скинули. Тепер ми беремо ще одну резинку, робимо восьмерочкою, скидаємо саму останню резинку, саму останню, саму останню. І в нас плететься ось так. А потім ви побачите, який буде результат. І так ми робимо по все, е, кожний раз. Ще я хотіла вам сказати, можна ще сплести браслети з е, інших резинок, наприклад, радужних, як е, радуга можна зробити. І е, я думаю, що цей браслет теж дуже легко плететься. Я, е, ще я, е, пам'ятаєте, в прошлому відео скидала е, ще один, як плести оцей браслет. Так, давайте далі продовжимо. Ми зробили резиночки на чотири, на п'ять. Ось так ми робимо, скидаємо. Я зробила ось так. І, як бачите, в нас результат виходить дуже гарний. Подивіться на оцей браслет і оцей. Тут подвойна, треба трошки більше резинків.
І на всі браслети, якщо отакі, то вам треба зробити, як і ваша рука. Наприклад, е, в вашого заказчика там е, в- або в вашого друга, в сестри чи подруги є у вас, е, е, ну, ви хочете їй зробити подарунок із резинок. Тоді ви робите подарунок, е, можете зробити на свій смак. Якщо вона, якщо вона е, оде- оде- така сама рука, як і у вас, то ви робите м, таку. А якщо як у батьків, то робите як у батьків з допомогою цього. Ну, я просто вам показую і роблю браслети, щоб теж собі. Я думаю, що ви запомнили це плетіння і е, це плетіння. І далі я доплету сама, а ви будете доплітати самі. Тепер у на- е, оцей браслет виходить, як наче косичка. Ось так у нас виходить. Я далі не буду плести, тому що вона дуже довга. Е, ну, я думаю, за де- десь за час або за, д- ну, за два часа і тридцять минут, ви думаєте, я думаю, справитеся. І, е, можна з цього зробити ожерелье. Як закінчити оцей браслет? Зараз я вам розповім. Е, Саму нижню теж скидаєте. У нас осталось дві резиночки, так? Саму нижню ми скидаємо. Беремо гачок. Е, ну, спочатку я, навірно, перекину ось. Дивіться, дві резиночки ми перекидаємо на, оди, на па- один столь, е, з них столбиків. Зацепляємо. Тепер викидаємо столбиком, м, достаємо нашу саму останню резинку, зачепляємо теж. І у нас виходить такий ма- м, браслетик, звісно, маленький, ну, я думаю, для когось підійде. Ось такий должно. Який вам дуже понра... понравився? Мені дуже нравиться ось такий. А це дуже легко може даже е, змогти люб... мала дитина. Оце чуть-чуть поскладніше. Е, я думаю, він теж не сложний. Ось такі у нас два браслетики. І ще вас напоминаю, пишіть в коментарях, чи ви хочете, е, щоб я сплела, нава- научила вас плести на, рог... на станку чи ні. Пишіть в коментарях. Я жду. Всім пока!